З нами на зв'язку речник командування повітряних сил Збройних сил України Ілля Євлаш. Детальніше будемо розпитувати про нічну атаку окупантів. Ілля, вітаємо в ефірі марафону. Тож розкажіть, будь ласка, детальніше про нічну атаку і взагалі за останню добу навіть в столиці ми помітили, що значно збільшилася кількість повітряних тривог. Чи означає це якісь нові плани агресора? Слухаємо вас.
Так, ну доброго дня, студія. Власне, ми вчора бачили, як декілька разів з аеродрому Саваслейка поблизу Нижнього Новгорода взлітав Міг-31К, який є носієм кінжалу. І, власне, через це декілька разів оголошувалася повітряна тривога по всій території. Сьогодні вночі, десь близько опівночі, ворог застосував свої безпілотні літальні апарати, ударні типу «Шахед» з Білгородської області, які прямували в напрямку саме Харкова та Харківської області, а ще також на Дніпропетровщину. Всі 13 безпілотників були успішно уражені нашими мобільними вогневими групами, які відпрацювали спільно разом з структурними підрозділами Сил оборони України. А також ворог застосував 4 зенітні ракетні системи, свої удари С-300 по позиціям наших захисників.
Можете детальніше про Дніпропетровщину? Яка там ситуація? Бо ви називали, що там теж були прильоти.
Ми знищили всі безпілотні літальні апарати, однак ми бачимо падіння уламків. На жаль, шахеди також мають досить важку бойову частину. Так, це десятки кілограмів вибухової речовини, які під час падіння вони можуть нести наслідки ураження, так, руйнування також і, звичайно, цивільної інфраструктури. І, звісно, що це також несе певну небезпеку. Тому ми на своїх ресурсах офіційних, в телеграм-каналі, WhatsApp постійно попереджаємо про ймовірні загрози, напрямок руху, курс, куди прямує певний вид безпілотників, так, і люди можуть скористатися цією інформацією для того, аби убезпечити своє життя і здоров'я.
А от щодо упередження, завтра велике свято, Великдень, і щодо безпекової ситуації на Великдень і безпекові, скажімо так, рекомендації людям.
Ну, звичайно, що Великдень, він, якщо дивитися просто як черговий день війни, він нічим не відрізняється від попередніх, оскільки ми знаємо, що для ворога немає жодних абсолютно заборон, стоп-сигналів, стоп-кранів, так, якими він може користуватися. Тому високо ймовірно, що навіть цієї ночі противник може застосувати свої засоби повітряного нападу різні. Це можуть бути як шахеди, так і крилаті, керовані ракети. Тому українцям всім варто бути уважними, навіть незважаючи на таке важливе, велике релігійне свято, як Великдень.
Дякуємо, пане Ілля. Ілля Євлаш, речник командування повітряних сил Збройних сил України, був наживо.
Дякую вам.